На жаль, стаються такі ситуації, коли люди починають працювати на основі обіцянки від роботодавця, що буде підписано трудовий договір, але без, власне, підписаного договору. Наприклад, людина чує обіцянки, що ми зробимо це завтра, принесу договір за кілька днів, і вона вже розпочала роботу, і ось через місяць, власне, очікує на виплату, але нічого не виплачують. І людина навіть не має документ, на основі якого могла би наполягати на отримання зарплатні. Що може зробити людина і що взагалі у такій ситуації робити?
Tady asi lze primárně doporučit, aby zaměstnanci, pokud nastupují do práce, skutečně vyžadovali písemnou pracovní smlouvu.
Тут можна головним чином порадити, щоби працівники, коли виходять на роботу, дійсно вимагали письмовий трудовий договір. Це означає, що ще перед виходом на робоче місце або коли виходять на роботу, мали б вимагати письмовий трудовий договір.
To znamená, ještě před nástupem do práce nebo pět dní, kdy nastupují do práce, by měli vyžadovat písemnou pracovní smlouvu. Pokud už ale do toho zaměstnání chodí a už je v uvozovkách jakoby pozdě, tak to neznamená, že by ta pracovní smlouva neexistovala a že by neměli žádné právní nároky.
Але якщо вже сталося так, що вони ходять на роботу, а вже є, так би мовити, пізно, це не означає, що трудового договору не існує і що людина не має права на юридичну претензію.
Ta pracovní smlouva v ústní nebo konkludentní formě je platná.
Трудовий договір в усній або конклюдентній формі є діючою. Тим не менш, умови праці мали би бути визначеними у трудовому договорі, і якщо вони не визначені, то будуть використані умови, адекватні умовам із Трудового кодексу.
Nicméně ty podmínky, které by jinak měly být stanovené v pracovní smlouvě, tak budou vlastně přiměřeně použity podmínky, které stanovuje zákoník práce.
Для працівника ситуація ускладнюється у випадку, коли роботодавець не хоче виплатити зарплатню.
Pro zaměstnance je tam ta situace potom složitější třeba v případě, kdy právě zaměstnavatel nechce vyplatit mzdu. Tam asi lze doporučit, nebo asi nelze postupovat jinak, než tu mzdu vymáhat soudně.
У такому випадку можна порадити, напевно, не можна вчинити інакше, ніж ту зарплатню вимагати у судовому порядку.
S tím, že vlastně nejdříve jako zaměstnanec napíšete předžalobní výzvu a pokud ani vlastně na základě té předžalobní výzvy vám zaměstnavatel nezaplatí tu odměnu, tak potom musíte vymáhat soudně.
З тим, що першим кроком працівник напише попередній позов. І якщо навіть на основі того попереднього позову вам роботодавець не виплатить зарплатню, треба вимагати її у судовому процесі. З тим, що, само собою, як працівник ви маєте можливість, у випадку, якщо роботодавець протягом п'ятнадцяти днів після терміну виплати не виплачує, негайно розірвати трудові відносини.
S tím, že samozřejmě jako zaměstnanec máte možnost v případě, že vám zaměstnavatel patnáct dní po splatnosti nezaplatil tu odměnu, okamžitě zrušit pracovní poměr.
Jak se dá doložit,
А як можна довести, що працівник і роботодавець дійсно про щось домовлялись? Який вигляд можуть мати такі докази?
Tam potom vlastně určit, nebo některé z těch podmínek, tak se přiměřeně používají podmínky, které stanovuje zákoník práce.
Деякі з тих умов використовуються у адекватному відповіднику до того, що становить Кодекс праці.
Potom, co se týče třeba té odměny, tak jako důkazy třeba právě pro soud na výši té odměny lze použít, pokud máte nějaký písemný doklad nebo nějaké písemné potvrzení, nějakou písemnou dohodu třeba v e-mailové komunikaci se zaměstnavatelem, která probíhala před vznikem pracovního poměru.
Потім, що стосується розміру винагороди, доказом для суду можна використати письмове підтвердження або письмову домовленість. Наприклад, у комунікації імейлом із роботодавцем, якщо така комунікація відбувалася перед виникненням трудових відносин.
Případně se ta výše odměny nebo té, té výše odměny se lze domoci tím, že jako důkaz použijete ostatní
Визначення розміру винагороди можна також досягти таким чином, що ви використовуєте інших працівників.
Це означає, що, власне, інші працівники на вашій позиції отримують певну винагороду.
To znamená, že vlastně uh, ostatní zaměstnanci na vaší pozici dostávají nějakou výši odměny a od té lze potom uh, vlastně se přiměřeně zase vlastně vaším třeba zkušenostem uh, domoci výše té odměny, která je, nebo kterou by vám ten zaměstnavatel měl zaplatit.
І від цього потім можна, знову ж таки, у адекватному відповіднику, із оглядом на ваш досвід, наприклад, вирахувати розмір вашої зарплатні або тієї зарплатні, яку роботодавець мав би вам виплатити.
Але як мінімум інформацію про те, що ми домовилися про сам цей факт, що я прийду до вас
A ten fakt, že jsme se domluvili, že
Mhm.
працювати, і також про день початку роботи ми радимо мати у письмовій формі, принаймні в
přijdu k vám pracovat, určitě doporučujeme mít mailu anebo
Ano.
імейлі або у повідомленнях,
ve zprávách, prostě jakkoliv
Určitě.
будь-яким чином у
písemně.
Určitě.
письмовій формі.
Vždycky je lepší i z hlediska toho právě případného soudního dokazování mít všechny věci písemně.
Так, звісно, завжди краще із точки зору можливої необхідності використання в суді мати всі речі у письмовій формі.
To znamená, domluvili jste se na tom, kdy nastoupíte, kam máte přijít, kolik hodin tam máte být, jakou vám garantují odměnu, případně nějaký další podmínky.
Це означає, що якщо ви домовились, коли розпочнете роботу, куди маєте прийти, о котрій годині, яку вам гарантують винагороду, якісь інші умови.
Dost často třeba zaměstnavatelé tyhle informace do e-mailu posílají, že mají nějaký, jakoby, nějaké základní informace o tom zaměstnání.
Часто роботодавці надсилають цю інформацію до імейлу, якусь основну інформацію про роботу. Такою інформацією може бути також оголошення, якщо роботодавець рекламував вакансію.
Ta informace může být třeba i pokud ten zaměstnavatel inzeroval nějaký inzerát, tak v tom inzerátu taky třeba popisoval, jaká, jakou vám garantuje odměnu na tu pracovní pozici, nebo třeba aspoň rozmezí, takže z toho taky můžete čerpat ty, ty informace.
У такій рекламі роботодавець також міг описувати, яку вам гарантує оплату на цій позиції, або принаймні інтервал. З того також можна взяти необхідну інформацію, але це вже потім буде предметом доказів у судовому процесі.
A to už je potom vlastně předmětem ale dokazování u soudu.
A hrozí něco zaměstnancu, který přišel do výroby, nastoupil, začal pracovat bez podpisu smlouvy?
А чи загрожує щось працівнику, котрий розпочне роботу без попереднього підписання трудового договору?
Tam není žádné vlastně, jakoby, řekla bych, veřejnoprávní riziko, to znamená, zaměstnanec se tím nedopouští žádného porušení právních předpisů.
У цьому немає, скажімо так, жодного ризику. Працівник таким чином не порушує жодного закону.
Tam je to riziko spíše na straně zaměstnavatele, protože je povinnost zaměstnavatele s vámi uzavřít písemnou smlouvu a měl by to být tedy primárně zaměstnavatel, kdo bude myslet na plnění těchto povinností, a pokud vlastně tuto svoji povinnost nesplní, tak je to, je to přestupek a může za něj být inspekcí práce uložena pokuta až ve výši deseti milionů korun.
Ризикує у такому випадку скоріше роботодавець, адже це обов'язок роботодавця – підписати із вами трудовий договір. І саме роботодавець мав би головним чином хвилюватися про виконання цього обов'язку. Якщо він цей свій обов'язок не виконає, це є порушенням, і інспекція праці може призначити штраф аж до десяти мільйонів крон.
To znamená další pákou, kterou by eventuálně zaměstnanec na toho zaměstnavatele mohl mít, je i podnět k inspekci práce.
Це означає, що іще одним важелем впливу на роботодавця, яким працівник міг би за потреби скористатися, є звернення до інспекції праці.
To znamená, pokud vám zaměstnavatel odmítá vyměnit, odmítá vlastně zaplatit odměnu nebo vám odmítá prostě dodatečně třeba sepsat tu smlouvu, pracovní smlouvu písemně, tak můžete dát podnět k inspekci práce.
Це означає, що якщо роботодавець відмовляється заплатити вам за роботу або відмовляється підписати робочий договір, ви можете звернутися до інспекції праці.